Вітаємо вас, друзі! Дехто з вас давно хотів би втекти від усіх та жити самотньо наодинці з природою. Сьогодні ці три пропозиції саме для вас. І наша перша пропозиція – це будинок, який розташований у селі Річка Івано-Франківської області. Будинок знаходиться наодинці серед прекрасної природи. Площа будинку сорок квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. Звичайно, в будинку все потрібно облаштувати під свої власні потреби. Площа ділянки тридцять дві сотки. Під'їзд до будинку комфортно робити позашляховиком. З будинку відкриваються гарні краєвиди. Ідеальне місце для відпочинку. Наступна пропозиція – це будинок на горі з гарними краєвидами, який розташований у селі Розтоки Косівського району Івано-Франківської області. Будинок площею вісімдесят квадратних метрів містить три кімнати. Звичайно, будинок треба добудувати та облаштувати під свої потреби. Площа ділянки вісімдесят одна сотка. На ділянці біля будинку є джерело з водою. сто метрів від будинку ліс. Заїзд до будинку ґрунтовою дорогою. І наша третя пропозиція – це будинок в гуцульському стилі, який розташований у селі Середній Березів Косівського району Івано-Франківської області. Будинок загальною площею сорок п'ять квадратних метрів, який містить дві кімнати, розташовані на горі під лісом з гарними краєвидами. На ділянці є сад, заїзд ґрунтовою дорогою. Площа ділянки п'ятдесят шість соток. Друзі, звичайно, усі ці три пропозиції потребують додаткових вкладань коштів. Але якщо дуже хочеться затишне місце для життя, чи бажаєте зробити бізнес на екотуризмі, то це саме для вас. Посилання на усі оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.